1 жовтня, у День захисників і захисниць України, у Горішніх Плавнях відбувся фінальний етап одного з наймасштабніших і найпатріотичніших проєктів молодіжного парламенту із назвою «Допомога воїнам ЗСУ». Авторами задуму є активна молодь спеціалізованої загальноосвітньої школи №5 імені Людмили Бугаєвської. А ось його реалізація без участі усіх закладів освіти і позашкілля нашої громади була б неможливою. Упродовж минулого навчального року вдалося втілити у життя низку заходів, покликаних не лише підняти моральний дух українських бійців, а й надати їм посильну фінансову допомогу на придбання і ремонт необхідного обладнання. Фінальною крапкою проєкту стала чергова добра справа учасників освітнього процесу. Напередодні свята українських захисників вони провели благодійні ярмарки та інші заходи, а вторговані кошти передали авторам проєкту «Допомога воїнам ЗСУ» на закриття потреб воїнів-земляків. Хвилююча і відповідальна подія передачі грошей двом українським захисникам відбулася у культурному центрі міської бібліотеки. Та спершу до присутніх на заході воїнів звернулася Тетяна Оробченко, начальниця відділу у справах сім'ї та молоді, служби у справах дітей, сім'ї та молодіжної політики.
Хлопці, між ворогом і оцими дітьми, жінками, батьками, чоловіками цивільними. Тільки ви. Нема більш нікого. І оці діти разом з батьками, вчителями, адміністраціями закладів всі ці майже 3 роки роблять можливе і неможливе, щоб допомогти вам там на нулі. Може, ця допомога незначна, але в неї вкладене величезне серце кожного з присутніх і ті, хто не присутній тут, дітей, вчителів і батьків. Я щиро вдячна такій команді, і я пишаюся тим, що я працюю з такою командою Горішніх Плавнів. Мені дуже важко говорити вам, тим, хто бачив те, що ми тільки можемо здогадуватись, але завдяки вам ми не бачимо всіх жахіть війни. Ми лягаємо в свою чистеньку постіль, ми їмо на своїй кухні, ми бачимо батьків своїх, і це завдяки вам. Зі святом, дорогенькі.
Ведучі заходу наголошували, Україна – це велика родина, в якій особливе місце займають воїни-захисники. На них усіх чекають вдома, і всі ми віримо, що оборонці батьківщини обов'язково повернуться у рідні домівки із перемогою.
Тих, кому, на жаль, вже ніколи не судилося стати на поріг батьківської хати, обійняти милих серцю людей, присутні вшанували хвилиною мовчання. Реалізація проєкту «Допомога воїнам ЗСУ» відбувалася під гаслом «Разом ми можемо більше». Об'єднавши зусилля закладам освіти Горішньоплавнівської громади у рамках проєкту на підтримку військовослужбовців-земляків, вдалося зібрати майже 400 тисяч гривень. Найбільша сума допомоги від юних благодійників, їхніх батьків і наставників надійшла на сам кінець проєкту до Дня захисників і захисниць України – понад 200 тисяч гривень. Ці гроші, а також патріотичні брошки, виготовлені дітьми з любов'ю до воїнів-захисників, автори проєкту передали запрошеним на урочистості військовим – капітану ЗСУ Олександру Барбі та лейтенанту ЗСУ Олександру Безсмольному. Розчулені такою увагою і посильною допомогою, кремезні оборонці батьківщини дякували усім причетним до благородної справи.
Ми дуже вдячні за підтримку, тому що іменно зараз, вже останні пару тижнів, ворог все сильніше починає з нами воювати. І без вашої підтримки я, мабуть, вже б, мабуть, давно б вже всі б розбіглись. Але дякую вам за підтримку.
Дякую. Також хочу подякувати за передані кошти нашому дивізіону, які підуть на РЕБ, підуть на очки, FPV-дрони, на русорізів, якщо можна так їх назвати. Дякую вам за міцний тил. Буде такий же ж тил міцний, будемо ми теж міцні. Дуже вам дякую.
Спеціальними подяками автори проєкту «Допомога воїнам ЗСУ» відзначили учнівські та студентські колективи, які всебічно сприяли реалізації благородної місії.
Ми дуже вдячні, що наш проект допоміг захисникам та захисницям. Ми хотіли максимально їх підняти такий моральний дух, що в них є такий тил, який завжди їм допоможе. Дуже вдячні всім закладам освіти, позашкіллю за те, що нам допомагали, за те, що ми були однією такою великою родиною, не дивлячись на те, що проект написаний нами, але ми всі разом йшли до цієї мети, і ми дуже вдячні за те, що ми змогли зробити таку добру справу.
Нам дуже сподобалось те, що від чого діти і люди кайфують від того, що вони співали на благодійних концертах, танцювали, писали вірші, вони допомагали нашій армії. Тому будемо продовжувати робити. Це дуже кльово і чудово.
Будемо продовжувати, будемо щось вигадувати нове. Та це дуже круто, що ми можемо допомагати військовим.
Тетяна Оробченко закликала активну молодь Горішньоплавнівської громади не зупинятися у прагненні ставати кращими і висловила сподівання, що поточний навчальний рік також об'єднає заклади освіти у спільному бажанні продовжувати допомагати українським захисникам.